І так, дивимося нове відео. Знов кожен день відео від Project Hive. Ну що ж, дивимося. Да, ну, що може казати це відео? Про що це відео? Коротше, Project Hive, знову нова обнова, знову новини і знову щось круте. Коротше, запускають вони ігрушку і на телефоні. Поки що версія доступна для iOS, для Android. Треба скачати додаток в Play Market і реєструватися на е, ніби як е, передзапуск, ніби ти реєструєшся і чекаєш запуска самої ігри, самої платформи. Це буде карточна ігра якась там з відтворенням якоїсь там реальності віртуальної. Ну, коротше, дуже круто вони все анонсують, графіка промальована дуже гарно. Е, що сказати? Ну, кожного дня якесь нове відео. I D O перенесли. Чесно, я дуже радий, що вони перенесли I D O. Мало бути п'ятнадцятого вересня I D O Project Hive. Зараз вони перенесли на жовтень-листопад. Я так зрозумів, будуть чекати якогось кращого трошки ринка або чогось позитивнішого, щоб токен вийшов на іксах. Ну, в принципі, ми нікуди не спішимося, тому ми теж заінтересовані в тому, би токен вийшов набагато швидше, ніж, не набагато швидше, щоб токен вийшов набагато успішніше з іксами, ніж просто звалити цей токен, бо він потім укатався на дно, як робить зараз багато проєктів. Тому все дуже класно. На рахунок ігри, саме на телефоні у цій версії, що вони випустили, потрібно мати серйозний телефон. Не кожен телефон стягує цю ігру, наприклад, мій, він Xiaomi, він, ну, на жаль, ця ігра не підтримується в Play Market, так і пише, її навіть скачати не можна на ігру. Тому треба мати солідний телефон Android, зараз з нових цих останніх версій, щоб підтримувало ігру, щоб зареєструватися на пресейл. Вони там якісь плюшки всякі обіцяють, що там може якісь ен еф ті-шки будуть роздавати дропами або щось тому подібне. Е, у них ціль є до запуску ігри, а ігра має бути за-, запущена разом з токеном. Казали, коли буде ліститись токен, вже буде готовий продукт, що можна буде поіграти. Е, то буде готовий продукт і будуть якісь дропчики, все, щось хотів сказати, забув. Е, коротше, забув щось сказати. Коротше, все круто. Качаємо ігрушку, реєструємося, може впаде якийсь дроп помімо амбасадорки, взагалі клас. Project Hive.